Як твій позивний?
Красний.
Красний. Ти командир розрахунку.
Так.
Командир гармати.
2С22. Ванька в нас балакучий. Можемо на нього мікрофон ще вцепити. <laughs> Чого?
Сьогодні ми завітали в гості до ковалів нашої перемоги, артилеристів, яких ще називають боги війни. Це хлопці, які змусили росіян зробити жест доброї волі і покинути острів Зміїний, на якому майоріє український прапор. Сьогодні ми поспілкуємося про досвід війни, про досвід звільнення Зміїного. З нами сьогодні командир гармати на позивний "Красний". Вітаю, друже.
Вітаю.
Як давно ти в Збройних силах? Чи був ти артилеристом до Великої війни?
Так, звісно, службу я почав у 2021 році, в січні місяці. Ми вихідці самі з 40-ї окремої артилерійської бригади, ну, включно весь розрахунок. І, ну, нас звідти прикомандирували, виходить, на 2С-22, тобто Богдана. Нам її вручили, ми пройшли навчання. Ну, звісно, самі нас ніхто <laughs> не обучав. І отак почалася наша праця з нею.
Нагадаю, що це перший зразок самохідної артилерійської установки "Богдана" українського виробництва, який, будемо так казати, чудом вцілів у перші дні війни. Була вказівка знищити цей зразок для того, щоб він не потрапив ворогу в руки. Інша доля спіткала також флагман українського флоту Гетьман Сагайдачний, який був підтоплений, але, на щастя, САУ "Богдана" була врятована і віддячила нашим воїнам роботою саме по острову Зміїному. Розкажи трошки, як ви працювали із своїм розрахунком саме по знищенню позицій ворога на острові Зміїний?
Ну, це дуже цікаво, бо в нас мало того, що пушка вона тяжола, нас на баржі тягнули на другий острів, щоб ми працювали по другому острову. Ну, соответственно, були теж свої там проблеми, нюанси, ну, все ж розрахунок зайняв позицію доволі таки швидко, розгорнулися, чекали команду і, виходить, були ми, Цезарі і урагани. Стріляли перші урагани Цезарі, ну, в них, коротше, не особо щось вийшло, бо <laughs> там стояв панцир і вони обично збивали снаряди ураганів і дали команду нам на вогонь. Ми почали працювати по острову, і в нас після скількох то чотирьох вистрілів почались проблеми з клином. Ну, звісно, ми повідомили начальство, ми швидко почали устраняти цю проблему. Устранили проблему, але вже аж, виходить, на другий день, бо там, ну, за своїх моментів, типа, вийшло так, що це зайняло цілу добу. Ми устранили проблему і почали працювати активно по самому острову. Ну і що ми? Почали наносити вогневе ураження, знищили панцирь, РЛС. Ну і, звісно, це, що вони там тікали, оце все. Ну, в принципі, все, більше ніяких там аж таких проблем не було.
Трошки повернемося до дороги безпосередньо до вогневих позицій. Наскільки мені відомо, ця дорога була також цікавою і не дуже простою. Розкажи трошки про те, як ви добиралися до того місця, де ви вже починали працювати.
Так. О, ми взагалі знаходилися це на Херсонський Миколаївський напрямок, виходить. Нам дали команду, їхали по суші, там по кілометражу я не пам'ятаю, скільки, ну, доволі таки довго. Потім ми приїхали в порт, виходить, і нам сказали, що, то есть, треба заїхати на баржу, і вас кораблем будуть буксирувати. Ну, ми, звісно, самі були трохи в шоці, типу, що таку тяжелу пушку хочуть буксирувати на баржі, типу, по річці, що ми такі: "Ого, ну ладно", <laughs> типу, заїхали, все. Ну і, звісно, вже було інтересно, от, як її будуть тягнути просто це по воді, що вона настільки тяжола, і як це все буде происходити. Але на диво все було добре, все нормально. Нас заїхали на баржу, і потім успішно вигрузилися на місце, де ми мали працювати.
Ну, ця операція вже трошки вросла, так би мовити, міськими легендами, тому що побутує думка, що Богдана працювала з баржі. Можливо, люди подивилися на картинку, як Хаймарс працював з надувного матрасу по Кримському мосту. Тому ця легендарна операція вже має свої, скажімо так, міфи. І саме цікаво почути від людей, які були безпосередньо в цьому місці, як це все відбувалося.
Ні. З баржі ніхто не стріляв, бо вона би елементарно даже, ну, баржа би не витримала і пушка би перевернулася з неї. Бо дуже велика сила відкату, виходить, при вистрілі. Ну, і баржа — це не устойчива поверхня, яка, ну, з якою можна працювати.
Так. З вами працювала також Установка «Цезарь», як би ти порівняв ефективність роботи саме Богдани і французької САУ «Цезарь»?
Ну, Цезарь, скорострільність, точність, типа, в ньому це дуже великі плюси. Типа, там все автоматично, да, і система наведення. Але в чому в них вони стикнулися з такою проблемою, це метеодані. Вони, виходить, в них беруть метеодані з верхніх слоїв атмосфери, а в нас, типа, ще по-старому, виходить, як беруть з нижніх. І коли вони почали роботу, типа, в них виникла така проблема, типа, там недольоти і ще щось там в них було, я не пам'ятаю вже. Ну, от іменно із-за цього, що проблеми з метеоданими. Ну, по роботі Цезарь трохи краще нас, виходить, нашої вітчизняної гармати.
А по потужності ураження саме?
Ну, по потужності ураження Богдана краще. В неї і дальність, ну, типа, яка. Ну, ми стріляли спокійно. У них було таке, що, ну, у нас теж були недольоти, але це там із-за проблем, які у нас були з клином. А так, то, ну, в них були більші недольоти, типа, в них там були проблеми оце з взривателями, щось, ну. А в нас, типа, воно, да, більш по-старому, типа, воно сложніше, ну, воно, як показує практика, воно просто провірене, що воно, да, воно тяжко, ну, типа, не так, звісно, як там, щоб, ну, все автоматизовано, що ти приїхав, розложився на одну кнопку, відстрілявся. Ну, у нас трошки це не так, бля, треба пару кнопок нажати, трошки руками поработати, але так, в принципі, то наша краща просто, якщо брати по максимальній дальності стрільби, це то есть 40 кілометрів, то на таку дальність наша гармата краще.
А у порівнянні з радянськими зразками, ви маєте досвід також з радянською технікою, наскільки Богдана краще?
Богдана краще тим, що вона автоматизована, що біля неї розрахунок не так працює фізично, можна так сказати. Ну, теж, звісно, працює фізично, але не так, як біля прицепних гармат, там, старого зразку, типу Гіацинта, Мсти, там, Д-20 і прочі. Ще чим. От стара, наприклад, старі гармати, вони більш провірені, ну, так як це опитний зразок, типа, воно не дуже провірене і бувають свої моменти. Старою просто технікою такого нема. Там, ну, мінімальні якісь проблеми, які можна устранити дуже швидко, типа, і все, і далі ти працюєш собі спокійно. А з нею буває, що спокійно далі не попрацюєш, що приходиться знімати з вогневих позицій і їхати ремонтуватися.
А основними проблемами була саме колісна база чи ствол цієї гармати?
Ні, в неї основна проблема це була гідравлика. От особливо літом ми стикнулися з такою проблемою, типа, що машина закипала дуже часто. Гідравліка, ну, не видержувала, вона нагрівалася і, звісно, там Витікало масло, звідки можна і не можна, що треба було зніматися, міняти там соєдінення, там насос був таке, що полетів. Ну, багато було моментів, ну це іменно що гідравліка.
Ну, Збройні сили отримали безперечно дуже цінний досвід, і в тому числі ваш польової безпосередньо роботи, не на полігоні, скажімо так, не в лабораторних умовах. І є сподівання, що вже серійний зразок, який, нагадаю, що Богдана пішла в серію, буде пропрацьований. Ті слабкі місця, які були у першого експериментального зразка, вони будуть, скажімо так, ліквідовані.
Ну, це би було дуже добре, щоб оці недоліки, які ми їм перечисляли весь час, оцей, ну, за яким ми з нею працюємо, ми, ну, там, нормальний такий список недоліків їм дали, ну, щоб вони оце все забрали, пушка вийде дуже хороша.
Які були відчуття взагалі, коли ви дізналися, що острів Зміїний вже остаточно український, що там закріпилися українські війська, поставили флаг, поставили наш прапор, і ваша причетність безпосередньо до цього?
Ну, як відчуття? Для нас це, як сказати, обична справа, типу, виїхати, постріляти, це, ну, для нас це буденність, можна так сказати. Є задача, ми її виконуємо, все. Для нас нічого не було такого, типу, прям аж вау-ефекту, можна сказати.
Але ця подія має знаковий, скажімо так, ефект для України, тому що всі розуміємо і пам'ятаємо, що війна почалася з того, що російський воєнний корабль був посланий в правильному напрямку. За ним пішли ті нелюди, які закріпилися на тому острові. І нагадаю, що праця зі знищення окупантів на тому острові, вона не була безпечною, тому що хлопці були безпосередньо під можливістю ураження ворожою авіацією чи ракетними військами. Тому можемо сказати тільки честь і хвала вам, хлопці, за те, що ви виконали свою задачу, незважаючи на всі ті складності технічні, зробили, будемо так казати, неможливе, тому що ніхто не вірив, що ми своїми силами можемо дістати ворога, дати йому там прикурити. Я думаю, що йому було дуже несолодко на тому острові. Так би мовити, тікати вони були вимушені через те, що розуміли, що втриматися в них там немає можливості ніякої.
Весь український народ вам вдячний. Ви робите безпосередньо роботу, якої не всі бачать, але ворог дуже її відчуває. І дуже вам дякую за ваш час, який приділили сьогодні. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
Дякую вам.